Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ну що, я сьогодні на кухні буду готувати котлетки, котлетки курячі. Такі, як, такі, як готую, та й такі буду готувати. І приготую з вами разом. Так, тут я, бачите, маю нарізану, накришену курячу таку грудку, філеєчку. Маю скришену так дрібненько, я вже покришила, щоб не займати часу. Тут я маю зелень скришену, цибулька з петрушечкою. Ну, тут, звичайно, мука, сухарі, сіль, перець, манка, перчик червоний солодкий, цибулька, чесничок і яйце. І зараз тут все буду разом змішувати і будемо робити з вами котлетки. Так, це все я змішаю разом докупи. Поочередно буду все викидати сюди. Яйці, чесничок, цибулька, зелень, перчик цей весь, манку, тут десь грам п'ятдесят є. У мене дві філеєчки таких було, дві такі грудочки було. Манку, щоб, щоб була в'язкість така, щоб котлетки тримались купи. Тепер буду солити. Не знаю, солю на око, бо я так весь час солю. І перчу на око. Тоді попробую все то-то, як воно буде собою представляти. І все разом будемо замішувати. Замішаю зараз то все рукою і лишу на декілька хвилин, щоб та манка набухла, знаєте, щоб манка набухла, бо не будуть триматись вони купи, ті котлетки. От зараз я все і вимішаю рукою. І лишу на, на хвилин, ну, ну, на хвилин, може, п'ять-сім, щоб манка набухла, а тоді будемо виробляти.
Ну що, мої любі, постояла вже то та, е, той фарш, чи то, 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 то на котлетки наше м'ясце. І ми будемо з вами виробляти, попробуємо виробляти. Тут досточку я помастила тако трошки олієм. І так собі руки помащу трошки олієм. І буду виробляти їх. Повиробляю отако, знаєте, і поскладаю. І так буду виробляти всі, знаєте. Отак всі повиробляю. Думала, в воду буду, але ні, так, знаєте, на олій є на досточці олій, і я так їх вироблю, щоб до рук вони не, не приставало. Отак вироблю. Що включила газ, наливаю олії і буду накладати, виробляти і, на, і накладати. Зараз. Чуть-чуть попробую, як воно, чи буде воно вже шипіти, і буду накладати. Тоді вже скручу, знаєте, і буду виробляти і накладати. Так, я вже їх склала смажити. Ну, бачите, виробила. Тут у мене мука разом з сухарами. Мука разом з сухарами, і я так е, виробила і наложила. Будемо бити, чи вони розпадуться, чи не розпадуться. Подивимось. Смажу їх на середньому вогні, знаєте, щоб вони не швидко горіли, але так помаленько смажились. О. Попробуємо, чи вони в нас не розлізуться, чи все з ними буде добре.
Ніби нічого, знаєте, ніби не розлазиться. Ніби поки що не розлазиться, подивимося далі. Бачите? Отак от смажиться і ніби не розлазиться. Подивимося далі, як вони будуть себе вести. Я вже вибираю одні. Я відставлю трошки на бік і буду знову накладати, знаєте? І знову буду накладати. Лишню таку, е, сухарі, лишню муку, то я стрісаю, бо на що воно то все буде там, знаєте, е, лишатися на сковорідці. Ну, отак. Трошки муки, а трошки сухарів. Так роблю всі. Я вже наложила, я вже наложила на сковорідку другий раз. Ще лишилось мені ще один раз. Ще один раз посмажити і все. Ну от, мої любі, я вже всі вже буду вибирати, вже досмажила, виключила газ і вже буду їх останні вибирати. Сюди складу, що холодні, а сюди складу такі, що вони гарячі. Ну от.
Бачите, я вже всі посмажила, склала на салфетку. І зараз візьмемо одну, котра холодніша. Спробуємо, що воно собою представляє. Ну, оцю навіть таку. Вона вроді гаряча трохи, але спробуємо. Я її розріжу ножиком цим. І подивимося, що воно собою буде представляти. Ну, отако. Бачите як? І зараз я попробую, яка вона на смак. Попробую. Ммм, добре. Хочу сказати вам, що дуже смачні. Дуже смачні. І ще раз кажу, кому там солі може потрібно, то може собі додати, а я так на смак солі даю. То для мене вони добрі. Бачите, просмажені. Та що то є? То куряче, таке воно, воно швиденько смажиться. Ну, отакі вийшли в мене котлетки. Ну що, мої любі, посмажила я вже ту красоту. Бачите, яку красоту я насмажила. Не розвалились, не розсипались. Смачні, добренькі, можете смажити. А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Спокійної вам ночі. Всім пока.